Вітаю вас на каналі. У мене епізод. Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні ми підіб'ємо серіальні підсумки весни та оглянемо головні серіали березня і квітня. Я їх вже дивилася, тому зможу розказати про них детальніше. Я зроблю це без спойлерів. Буду вам вдячна, якщо додивитеся відео до кінця. Отож поїхали. Пси дощу. Hulu. Атмосферна британська драма з комедійною нотою, знята в стилі грубого реалізму. Вона розповідає про мати з донькою, які буквально щодня виживають, пробираючись через непроглядну бідність. Буває, що їм ніде жити і нічого їсти, але вони разом якось викручуються за допомогою кмітливості та винахідливості. Мама не боїться братися за різну брудну роботу, а також іноді їм допомагає добрий друг сім'ї. У серіалі показують лондонські вулиці, в основному небагатих районів. Головні персонажки постійно зіштовхуються з грубістю, несправедливістю і фейковими посмішками. Іноді їм надходять дуже сумнівні пропозиції, які через брак інших нормальних доводиться розглядати. Пси дощу цікаво зняті, камера не фіксована, трохи колишиться і рухається за героїнями, що надає життєвості цій картині. Лицарі Готема CW. Супергеройська драма про відомих по DC коміксам персонажів. Вони потрапляють у складні ситуації та намагаються з них вибратися. Разом з цим постбетменським серіалом глядачі мають можливість зануритися в похмуру атмосферу міста Готем з бандами злодіїв і зрадників на кожному кроці, де підлітки, у тому числі і син Бетмена, борються за своє життя та те, що їм здається правильним. За сценарієм, потрапляючи в неприємності, вони об'єднуються проти навколишнього світу, але їхня ціль – вершити справедливість. Історія Готема відтворюється в світлі і темряві, надаючи глядачам можливість побачити дітей супергероїв з іншої сторони. Лицарі Готема можна назвати постмодернистськими. Знайомі образи тут переосмислюються та виступають по-іншому. Серіал середньої важкості, має як діалоги, так і екшн-сцени. Стиль соковитий, а сцени гарно побудовані. Щасливчик Генк AMC+.
Драмеді-серіал зі спокійною подачею. Він створений за романом Річарда Руссо «Прямий чоловік». У стрічці розповідається про професора середнього віку, який втратив особливий інтерес до життя. Завідувач кафедри постає перед нами в образі буркотливого чоловіка середнього віку. Він підзабув про своє покликання і просто пливе за течією. Невдоволення собою і оточуючими виливається то в апатію, то в агресію. Дія відбувається в невеликому містечку, неквапливість якого відображена у візуалі і темпі шоу. Щасливчик Генк нагадує кафедру. Він також містить у собі внутрішні скандали закладу та універські відносини. Тут небагато насичених моментів, хоча й трапляються такі, що запам'ятовуються. Але у будь-якому випадку цікаво глянути на гру Боба Оденкерка із «Краще подзвоніть Солу», спін-оффа та приквела «Пуститися берега», а маленькі жарти розряджають атмосферу серіалу і спонукають дивитися далі. Невеличке нагадування. Підпишіться на цей канал, мені буде приємно, а вам корисно. Нічний агент Netflix. Американський серіал в жанрі екшн-драми та трилера. Тут розповідається про скромного ФБРівця. Він постійно виявляється там, де потрібно, і розкриває заплутані справи. Також у головного героя з'являється нова знайома, з якою вони будуть розплутувати змови. У шоу часті бойові сцени, які додають динамізму і енергії, час від часу перемежовуються з більш спокійними, у ході яких теж не доводиться нудьгувати, бо вони надають потрібну для сюжету інформацію. Також в серіалі вистачає шпигунських штук, підозрілих людей та раптових вбивств, що робить кожен епізод більш запеклим і несподіваним. Нічний агент нагадує кульгаві коні й інші шпигунські картини, але він доволі динамічний, камера смілива і смикана, що додає реалістичний ефект до бойових сцен і створює враження, ніби глядачі самі знаходяться на місці дії. Від кого ми тікали, мамо? Netflix. Кримінальний трилер, який розповість історію ще одних мами і доньки, але вони наче при грошах. Серіал турецький, і, можливо, у нього не така незвичайна і масштабна ідея, як у минулому творінні від тієї ж країни і студії «Гаряча голова», який я оглядала в одному з минулих відео.
Але він також виглядає доволі якісним. Ці персонажки постійно в дорозі, випробовують життя у шикарних готелях і намагаються не привертати увагу. Та через їхній вигляд та поведінку це важкувато зробити. Загадкові злочини супроводжують їх на шляху в нікуди. Картина видається спокійною, поки мати не з'являється в кадрі. Постійні переїзди доньці даються нелегко, як і те, що вона повинна зберігати секрети матері. Хоча в цілому їм обом це все наче подобається. З цим серіалом ми побуваємо в різних куточках Туреччини. У «Від кого ми тікали, мамо» висвітлюються теми материнської гіперопіки та співзалежних взаємин. Шоу трохи важке, але водночас достатньо захоплююче. Воно постійно нагнітає і змушує тебе уважно слідкувати за подіями. Квиток долі Apple TV+. Частково фантастичне драмеді, яке базується на романі М. О. Волша про ще одного чоловіка середнього віку. Але тут герой спочатку наче задоволений своїм життям, поки не починає потроху сумніватися в собі і своєму покликанні. А все через те, що у його невеликому американському містечку з'являється загадковий автомат, який висвітлює твій потенціал. З часом все більше синіх карток, виданих пристроєм, починають його оточувати, але чоловік, як і раніше, не хоче отримувати свою. Він змушений зіштовхнутися з власними сумнівами, що тягне за собою назріваючий внутрішній конфлікт. Рано чи пізно він прийде до питання, хто і як визначає призначення, чи можна відмовитися від того, що показує прилад. Сценарій до серіалу написаний переможцями Еммі за Шитс Крік. Квиток долі доволі приземлений, окрім деяких деталей. Він підштовхує на роздуми, надихає діяти і докладати зусиль для досягнення своїх цілей. Сила Prime Video. Фантастична драма про суперсили. Спочатку нам показують багато різних незв'язаних історій про жінок різних рас, віку і наповнення сімей. І хоча вони перший час короткі, їм швидко вдається викликати співчуття до героїнь. Та й надалі розповіді про них нас не покинуть, а будуть розвиватися. За сюжетом у цьому серіалі окремі дівчата по всьому світу починають відчувати якусь незвичну оживаючу силу. Спочатку це видається випадковістю, але потроху люди намагаються розібратися в ситуації та відстежувати закономірності. Реакції влади країн часом виявляються протилежними. Хтось з них підтримує новоутворених, а деякі діють жорстко і безапеляційно.
Забороняють нову діяльність на рівні закону. Інші знаходять наукове обґрунтування і роблять заяви громадськості. Дівчата ж всюди підтримують одні одних, створюють спільноти та допомагають адаптуватися до нових сил. Акторок підібрали найрізноманітніших, що відображає концепцію серіалу. Сила не дуже спішна, поступово розгойдується, і чим далі її дивишся, тим далі вона захоплює. До речі, для цього випуску відео я скористалася чатом GPT. Здогадаєтесь, у оглядах яких серіалів були використані його фрази? Пишіть у коментарях свої здогадки. Сварка, суперечка, Netflix. Драматичний серіал про конфлікт, який трансформується та підпитує людей. Що цікаво, він знятий корейцями для американського ринку. Тут ніби міркують про природу суперництва. Так, деякі вважають, що у всіх їхніх бідах винні інші, а хтось просто хоче відволіктись від своїх проблем і тому нападає на других. Також у шоу зачіпають тему соціальної нерівності. Щодо сюжету, двоє людей, раз зіштовхнувшись, більше не можуть перестати намагатися один одного діставати. Здається, вони затіяли довгу гру. А оскільки вони не знайомі та не знають одна про одного майже нічого, це додає складнощів в їхні плани. Чи отримають вони насолоду від довгої гри? Чи буде солодкою перемога? Приблизно про такі роздуми серіал з захопливою та легкою подачею. Музика у цьому творінні драйвова та часто з минулих років. До речі, у суперечці грає комікиня та акторка з американської домогосподарки Алі Вонг. Останнє, що він мені сказав, Apple TV+. Трилер, знятий за одноіменним романом Лори Дейв. У головній ролі Дженніфер Гарнер. За сценарієм пара з дитиною живе в будинку на воді в портовому місті. На вигляд це чесна між собою та щаслива пара. Але у жінки складні відносини з падчеркою. А тут ще й додається зникнення її чоловіка, якого ми, до речі, не бачимо та не володіємо інформацією про нього. Тому споглядаємо за всім зі сторони мачухи. Час у картині змішаний, є і теперішній, і флешбеки. Головній героїні з названою донькою прийдеться складати все докупи та вести власне розслідування, щоб з'ясувати хоч якісь подробиці минулого життя зниклого. Місцями сімейний, іноді напружений. Серіал в цілому непогано балансує.
Місіс Девіс, Peacock. Науково-фантастична комедія «Антиутопія» – один з найочікуваніших серіалів квітня від створювачів «Загублених, залишених, вартових» Деймона Лінделофа та «Теорії Великого вибуху» і молодого Шелдона Тари Ернандес. У шоу йдеться про штучний інтелект, який щільно увійшов у повсякденне життя людей. Але тут і криється спірний момент. Чи можна настільки довіряти технологіям? На жаль, все менше особистостей про це замислюються, але не чорниця, яку грає Бетті Гілпін із «Блиску». Вона готова боротися за право вибору та свободу дій разом з її другом. Ним виступає Джейк Макдорман з «Областей темряви». Крім зрозумілого гумора й соціальної іронії, вас очікують екшен у вигляді погонь та кровавих битв. Акторки і актори чудово виконують ролі, змушують затамувати подих. У «Місіс Девіс» порівнюється віра та технології. Серіал і легкий, і глибокий одночасно. Його розвідувально-детективна складова нагадує холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Та й як не провести паралелі з «Чорним дзеркалом». А файно поставлений кадр тішить очі. Зв'язані до смерті. Prime Video. Психологічний трилер, знятий за фільмом 1988 року, який був створений по книзі «Близнюки», тільки там були брати, яких майже списали з реальних людей. У центрі сюжету дві сестри, які намагаються відкрити свою власну медичну практику. Перші серії і подекуди послідуючі містять біологічні сцени з великою кількістю крові та фізіологічних процесів, бо центральні героїні працюють гінекологинями. Робота і життя добре налагоджені. Організованість зашкалює, а оскільки вони близнючки, також не обходиться без стандартних тем з обміном місцями. Візуально нам дають зрозуміти, хто є хто. Також у них відрізняються характери, що не заважає їм бути дуже близькими. З часом стає видно, що їх відносини нездорові. Одна з сестер дуже залежна від іншої, іноді майже фізично. Як не дивно, серіал середньої легкості. Серії закінчуються наче нічим, без кліфхенгерів. У цілому, в «Зв'язані до смерті» все неоднозначно, загадково. Камера часто показує обличчя крупним планом, дуже крупним, а напружена музика і тривожні звуки додають атмосферності.
Любов і смерть HBO Max. Кримінальна драма-трилер на реальних подіях. Головну роль тут виконує Елізабет Олсен, так звана Багряна відьма зі всесвіту Марвел, зокрема з серіалу «Ванда Віжн», а також Джесі Племонс із «Пуститися берега», який там зіграв Тода, одного з антагоністів. Події відбуваються в маленькому місті штату Техас, починаючи з 1978 року. Одяг на акторах саме того часу. Показують церковну общину зі своєю тихою атмосферою та підвалинами. Спочатку це наче звичайне життя, але потім повторювана буденність починає перемежовуватися з плануванням таємних зустрічей між коханцями. Всі ключові персонажки і персонажі співають у хорі та доволі близькі між собою. У деяких з них зав'язуються більш тісні відносини, що виходить за рамки досугу зі грою у волейбол. Нам дають зрозуміти, що, можливо, їхня пристрасть вийде з-під контролю і трапиться щось жахливе, але довгий час не зрозуміло, що саме та коли, тому залишається тільки спостерігати за тимчасовим вдаваним спокоєм. Також перерахую продовження серіалів перших двох місяців весни – березня та квітня. Мандалорець, третій сезон, Disney+, Ти, четвертий сезон, частина друга, Netflix, Тед Лассо, третій сезон, Apple TV+, Тінь та кістка, другий сезон, Netflix, Спадщина, четвертий сезон, HBO Max, Рівердейл, сьомий сезон, CW, Шмигадун, другий сезон, Apple TV+, Самотня жінка, що п'є, другий сезон, Hulu, Титани, четвертий сезон, друга частина, HBO Max, Дивовижна місіс Мейзел, п'ятий сезон, Amazon Prime, Сліпі плями, другий сезон, Starz, Баррі, четвертий сезон, HBO Max, Хтось десь, другий сезон, HBO, Ззовні, другий сезон, MGM+, Солодкоїжка, другий сезон, Netflix, Небезпечна вечірка, другий сезон, Apple TV+. А ви вже встигли подивитись якісь з цих серіалів чи ще придивляєтесь? Пишіть у коментарях. Будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую вам за увагу!